Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Найближчими днями ми очікуємо рішення парламенту, який має в другому читанні проголосувати законопроєкт, що проголошує остаточно незалежність духовну України від російського православ'я, а законопроект в народі більше відомий як заборона ер пе це Російської православної церкви. Як це буде виглядати, тому що списи довкола цього законопроекту у парламенті вже ламаються не перший місяць. От детальніше будемо розпитувати людину, яка розуміє нюанси, а тут, як завжди, дуже важливі нюанси. Віктор Єленський, голова Державної служби з етнополітики і свободи совісті у студії. Пане Вікторе, вітаю.
Добрий день.
Заковика ж полягає в тому, наскільки я розумію, що не можна просто одним е, якимось законом заборонити Російську православну церкву в Україні, бо немає такої юридичної структури, як Російська православна церква в Україні. Є Українська православна церква, яка підпорядковується Московському патріархату, причому робиться в такий дуже часто непрямий спосіб, що це складно довести і це вимагає зусиль доведення в суді. Як в такий спосіб можна красиво це зробити юридично грамотно, щоб потім ми не отримали позов до Європейського суду з прав людини про переслідування за релігійними мотивами, але в той же час обмежити вплив російського православ'я на Україну, який в час війни є питанням життя і смерті?
Е, насправді е, законопроект, який був ініційований президентом ще в двадцять другому році, е, який всі знають як законопроект вісімдесят три сімдесят один, він е, достатньо збалансований і е, достатньо вивірений з точки зору європейської рамки. Так? Е, бачите, за рік, який, по суті справи, е, ведуться дискусії навколо цього законопроекту, багато чого змінилося. І е, змінилося у ставленні міжнародної громадськості до Російської православної церкви. Е, Парламентська асамблея Ради Європи заявила, що Російська православна церква стала продовженням злочинного режиму Путіна. Є е, резолюція естонського парламенту, в якому Російська православна церква названа терористичною організацією. Є е, резолюція Європейського парламенту, не тільки Парламентської асамблеї Ради Європи, але й Європейського парламенту. Тому в нинішньому, наскільки я знаю, в той редакції, яка буде проголосована, буде політична заява. Діяльність Російської православної церкви як продовження агресивного режиму Російської Федерації на території України забороняється.
Е, і далі йтиметься про ті релігійні організації, які пов'язані з Російською православною церквою. Цим релігійним організаціям, ну це в першу чергу, звичайно, Українська православна церква, буде е, надано широкі можливості розірвати свої зв'язки з Російською православною церквою повністю, де юре, де факто, е, вийти з її складу, вийти з її е, підпорядкування. Е, для цього буде е, дано певний час. Для цього, знову ж таки, будуть дані абсолютно широкі можливості, аж до того, що коли почнеться, якщо дійде до суду і буде судовий розгляд, то навіть під час судового розгляду вона може розірвати цей зв'язок. Там спеціально обумовлено оці великі можливості. Тому у мене були, було багато дискусій з нашими зарубіжними партнерами, з тими, хто нам співчуває, хто має емпатію до України і хто такої емпатії не має. І е, в ході цих дискусій ми багато говорили про те, що у України є не менше підстав не дати можливість російській церкві е, вести підривну роботу в Україні, ніж, наприклад, у деяких е, західноєвропейських урядів не давати можливість жінкам носити е, одяг, який прикриває, закриває повністю або частково їхнє е, обличчя. І вони вимушені були е, зі мною е, погодитися, так?
Погодитися.
Тому що, тому що е, дуже важливо, значить, е, європейська, е, європейське право, скажімо так, дуже грубо, е, воно допускає, що релігійна свобода може бути не безмежною, але вона вимагає, щоб тоді це обмеження переслідувало легітимну ціль. Чи переслідує законопроект, який не дає можливість Російській православній церкві, яка стала учасницею війни проти України, впливати на е, українців? Ну, звичайно, це легітимна ціль. Далі, е, це обмеження має бути е, встановлено законом, не якимись підкилимними домовленостями, не якимись поліцейськими, е, скажімо так, операціями, а саме законом. Е, це обмеження встановлено законом. Далі, це обмеження має бути недидискримінаційним, так? Воно не має бути спрямовано проти когось одного. І ще одна дуже важлива річ – це обмеження, якщо йдеться про релігійну свободу, не повинно накладати тягаря на совість людей, на совість в даному випадку віруючих. Отже, якщо ми говоримо е, певній структурі, що вона повинна розірвати зв'язок з Московським патріархатом, то ми знаємо, що підпорядкування Московському патріархату не є частиною православного віровчення.
Не є. Але що буде доказом того, що вони розірвали стосунки з Московським патріархатом? Тому що раніше вже були заяви про те, що ми незалежна від Московського патріархату церква і, мовляв, і не маємо ніяких залежностей. Що буде цим доказом для держави?
Там прописана дуже, дуже зрозуміла процедура. Робиться дослідження. От, наприклад, ви, як журналіст, звертаєтесь до Державної служби з етнополітики та свободи совісті і кажете, що я знаю, що Київська митрополія У П Ц пов'язана з Московським патріархатом. Прийміть цю заяву. Ми приймаємо цю заяву і робимо дослідження. І встановлюємо, що такі ознаки пов'язаності є. Вони полягають в тому, що, е, скажімо,
Є, добре. Ну, наприклад, на службі поминають цього Росі...
предстоятель, предстоятель, там зараз Кирил, та, не, ну, наприклад, предстоятель цієї церкви є членом синоду Російської православної церкви.
Олексія, та? Чи як він там? Кир... Кирило, Кирило, та. Та.
Єпископи цієї церкви є членами Єпископського собору, собору, Архієрейського собору Російської православної церкви. двадцять шість людей, може зараз більше чи менше, один, я знаю, що відмовився, є членами так званої міжсоборної присутності, так, Російської православної церкви. Нам говорять, це є поза нашим контролем, так? Тобто ми не можемо впливати на росіян, які можуть нас включити, а можуть виключити. І от коли я з одним німецьким дуже поважним професором обговорював цю тему, то я йому навів дуже простий приклад. Це відомий дуже релігієзнавець, і ми входили з ним якийсь час в склад дуже поважного російського журналу, академічного російського журналу з е, релігієзнавства. Там була іноземна е, редакційна рада, і ми входили туди, і я, і він.
Редколегія, та. І?
І не зумовлюючись один з одним, ми, коли почалась війна, ми написали, що ми не можемо входити туди. Так? Отак само вони роблять е, е, листування таке і кажуть, ми не будемо другим членом Священного Синоду Р П Ц, ми виходимо зі складу, так? Ми виходимо зі складу міжсоборної присутності, і це є достатньо. І це є достатнім. Там е, прямо обумовлено, що якщо є відповідні письмові звернення і так далі. Тобто не можна сказати, що Росія буде маніпулювати, так, і казати, що от вони є нашими членами, а вони нашими е, членами не є. Тому я завжди, е, е, коли звертаюсь до е, архієреїв цієї церкви, так, а вони досить часто зі мною контактують, я їм кажу, Вкажіть мені, що таке цінне є для вас у зв'язках з Москвою, яке не можна перервати. Чи звідти виходить особлива якась благодать, чи е, ви вважаєте, що підпорядкування Московському патріархату є невідокремною частиною е, православного віровчення? Це все не так. Так? І тому я думаю, що цей розрив, він е, абсолютно жодного впливу на совість віруючих громадян не матиме.
Ну, але після цього тепер виникає наступне запитання, а яким чином тоді існуватиме оця структура релігійна, якщо вона не буде частиною Православної церкви України і не буде частиною Російської православної церкви?
Ну, я можу, я, я можу намалювати декілька, декілька моделей, так?
Але варіантів, але це вже, я думаю, пане Вікторе, для наступної нашої розмови, бо у нас...
Але це, та, це, по-перше, до наступного, по-друге, це не входить, сказати, в, в коло е, обов'язків державного службовця. Так?
Так, я лише просто, у нас, оскільки вичерпується час, я лише нагадаю, що Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій теж підтримала цю законодавчу ініціативу.
І
Тобто в цьому сенсі навіть на рівні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій є консенсус. Дякую, пане Вікторе. Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики і свободи совісті, був гостем нашої розмовної студії.